Привіт, Леся.
До Ольги Кобилянської, 29 січня 1901 року, Мінськ. Liebe ferne Lotosblume, люба далеко квітко лотосу. Певне, отримали мою картку і подумали собі, чого си її біда загнала в якісь невідомі простори. Отже, щоб ви знали, то власне біда. Тут у Мінську живе той мій приятель, що я вам ще давно колись про його казала. Він все остатній рік був хворий, і я навідувала його, їдучи на північ і з півночі, потім їздила спеціально до нього восени минулого вересня днів на 10, а тепер от приїхала та й сиджу, жду, що далі буде. А далі, здається, нічого доброго не буде. Він уже близько півроку не встає з ліжка. Кашель, кров, голос втратив зовсім, гарячка без перестанку, сили менш, ніж у дитини. Каже лікар, що це вже раптові сухоти. А при цьому надія мала на поліпшення. Тим часом я тут уже тиждень і ліпшого нічого не бачу, хіба навпаки. Тепер от пишу вам за тим столом, що стоїть перед ліжком хворого. Я цілий день не відступаю від нього. Мій друг спить, не спить, лежить тихо. А я пишу листи і думаю собі, нащо властиве їх писати? Тільки людям жалю собою завдавати. Вам пишу головно для того, щоб ви не думали, ніби я з лінивства послала вам картку та й замовкла. Я писала її серед клопоту, шукала собі домівку тут, ганяла по місті за різними справами, ще й міста сього не знаю гаразд. А головно була так приголомшена свіжим враженням страшного стану мого друга, що ледве могла думки свої зібрати. Що ви не нагнівались на мене за коротку і немов недбалу записку, я в тому певна. А якби й нагнівались, то тепер перестанете, правда ж? Життя моє тут досить трагічне. Я мушу бути найспокійнішою від всіх, хоч я, власне, найменше маю ілюзій. А через те й надії зо мною лікар був найщирішим. Щодня мій друг розмовляє отим своїм безгучним голосом, немов шелестом, про те, як ми вкупі за границю поїдемо, в Швейцарію, як то гарно зустріти там весну. А я весни так боюся, так боюся, як того, чого не можу назвати.
І я кажу йому, що поїду з ним, що буду з ним, аж поки він поправиться. Всьому правда те, що я не покину його так, як його покинули інші його друзі. Я з ним останусь, поки буде треба. Ви розумієте мене? Тим часом я живу тут зо дня на день без планів, без перспектив. Роботу свою веду далі. Белетристика, однак, щось не йде мені тепер. Навіть боюся до неї братись, певне, якесь божевілля вийшло б. Маю занадто натягнені нерви. А до критики нерви не належать або менш належать. Отже, саме для мене робота. Тільки не можу так хутко робити, як в Києві. Хто зна, чого я втомлююсь. Роботи більш нема ніякої. І вночі мені ніщо не заважає спати. Але я, наприклад, увечері ледве в стані один-два листи написати. Ну, годі. Мій друг прокинувся, треба буде йому щось прочитати, а може й заграти. Тут єсть на чому, хоч і поганенько. То вже скінчу листа, щоб на завтра не зоставалось. Бувайте здорові, ви, Люба, Любко. Міцно стискаю вашу руку. Ваша Л. Косач.